З давніх давен і понині вітаються так в Україні. Здоровенькі були! Тож давайте й ми з вами привітаємось. Усі разом скажемо: здоровенькі були! Діти, ви всі знаєте, як називається наша батьківщина. Батьківщина в нас єдина, її назва Україна. А яка ж вона, наша Україна? Наша Україна красива, багата, квітуча, єдина, вільна. А якою мовою ми розмовляємо? Так, дійсно, українська є нашою рідною мовою. У народі кажуть, слово до слова зложиться мова. Кожного року двадцять першого лютого у світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Кожному народові дорога його мова, бо мова – це душа народу. А нам, українцям, близька до серця наша українська мова. Тож пропоную вам послухати віршик про українську мову. Ганна Чубач. Українська мова. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово. І звучить як пісня українська мова. Чи сподобався вам віршик, малята? Сподіваюсь, що так. А зараз давайте ми разом пригадаємо, повторимо і за допомогою картинок вивчимо цей чудовий віршик. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці. А дитина з літер збудувала слово. І звучить як пісня. Українська мова. Молодці, малята! А тепер спробуйте самі, а я послухаю. Молодці! А тепер можете піти і розповісти цей чудовий віршик своїм близьким. І мені. Чекаю на ваші відео у групі Viber. До побачення, малята!